Вітаю, слава Україні! У нас сьогодні підприємницька п'ятниця, хоч сьогодні четвер. І сьогодні дуже такий важливий бізнес відкривається в Івано-Франківську. Цей бізнес відкриває учасник бойових дій. Це називається «Імперія насіння». Але зараз ми запитаємо власника, тут є багато хлопців військових. Розкажеш, чому насіння, чому цим займаєшся, ну і розкажи, що продаєш, що в тебе унікальне, щоб люди прийшли. Будь ласка, назвися, як тебе.
Е, Мене звуть Петро Салама. Ми зі сходу країни переїхали в Івано-Франківськ. Е, Переїхали тому, що з- тут е, дуже добре ставляться до підприємців. Це стало одно- одною із е, ключових е, речей. Е, Чому насіння? Ми двадцять чотири роки ми е, знаходились у цьому бізнесі. Ми про це знаємо все абсолютно. Ми привез- приїхали сюди з досвідом, е, з великим досвідом. І е, нам е, дуже допомог е, наш е, Владимир Васильович. Він нам надав е, свою торгову марку «Імперія насіння» і надав неограничений е, кредит довіри, так сказати, і моральний, і матеріальний. І благодаря всьому цьому ми зараз будемо мешкати в Івано-Франківську і працювати.
А скажи, ти учасник бойових дій, ти був в батальйоні Донбас, так?
Так.
І це все хлопці теж твої побратими.
Це все мої побратими, так.
Побратими з Донбасу, так?
Так.
Так, хлопці прийшли підтримати, так?
Е, Так, це мої друзі, це мої браті. Так.
Давай йдемо, покажи всередині, зразу розкажеш, що до чого, хлопці заходять.
Так. Так.
Так, заходять.
Така музика на козацькі марші.
Виробник е, в основному це е, Владимир Васильович Лаврик. Е, Людина, котра вже ми співпрацюємо двадцять чотири роки е, з Владимиром Васильовичем. Це е, дуже довга історія стосунків. І це все, е, це насіння представлено е, ну, однієї торгової марки «Імперія насіння». Це насіння зі всього світу, зі всього світу буквально. Е, Ще е, не все є, воно є як розсипне, отаке от. Це на вагу ми можемо взвішувати е, десять грам насіння, від десяти грам насіння ми можемо це взвішувати і продавати.
Продавати.
Так. І е, далі ми е, квіти, так.
В тебе і квіти є, я так зрозумів, так?
І далі е, пошли оці всі горщики, ґрунти. Е, Це все є, е, вже є. Е, Тут е, ми маємо агрохімію, е, агрохімію, е, котра е, ну, задовольнить е, лю- любі, просто любі потреби. Любі потреби. Е, м, щ- Ми співпрацюємо також з фірмою Кісон, м, це теж наші партнери. Е, І з, б- з багатьма дру- іншими фірмами. Але ж е, основна фірма — це «Імперія насіння». Ми, ем, це наш ф- фах. Ми фах, фах це наш
Фах. Угу. Угу. А, а скажи, твої побратими, ходіть, хтось, хтось від вас щось скажете.
е, це насіння.
Це. Ходіть, ходіть, ходіть. Ходіть, ходіть, ходіть.
Та нікого не положено.
Вас, Василь, ходи, ходи.
Ходи, Василь, ходи.
Ви разом служили, щось скажи доброго про чоловіка.
Ходи, Василь.
Скажи це.
Ця людина, я знаю його з п'ятнадцятого року, бо після Іловайська я був поранений, що там лікувався, в п'ятнадцятому році назад повернувся.
З чотирнадцятого вас.
Ні, з п'ятнадцятого його знаю добре. У чотирнадцятому він туди ще не це. То реально, як вам, людина під два метри, але таке терпіння має, скільки йому це, ну, людина добра. І волонтерством, він потім звільнився в шістнадцятому році, він приїжджав до нас, постійно приїжджав, кожних вихідних привозив, допомагав. Зараз від повномасштабного вторгнення він волонтерством займався, допомагав хлопцям, там, ну, прийшла ситуація, що йому треба було вже звідти виїжджати. Реально це є на мій, ну, він молодець, що він не впустив руки, а що не чекає, що йому хтось має щось дати, а що до своєї мети, що хоче заробляти і працювати.
Йде до своєї мети.
Скажи, де знаходиться магазин, як можна купити, скажи, прорекламуй.
Е, Магазин е, знаходиться на Галицькій, двадцять вісім. Це перетин е, військових ветеранів і Галицький, біля парку інтернаціоналістів. Працює з восьмої ранку до е, шостої вечора і е, вихідної неділя. Тобто ми завжди тут і ми готові вам поділитися з вами досвідом.
А я хочу сказати, що я тут сусід недалеко живу, тут пару метрів, триста метрів тому. Тому дуже добре, що такий магазин відкрився, і дуже важливо, що є достатньо великий вибір, і важливо, що це є бізнес учасників бойових дій, хлопці підтримують один одного, і це найважливіше. Ще раз дякую всім захисникам нашим, і які демобілізувалися, які зараз нас боронять, бо це надзвичайно важливо. Дякую вам і слава Україні!
Героям.